Сьогодні детально зупинимося на змінах щодо військового обліку для громадян України, які перебувають за кордоном. Зокрема, розглянемо про зв'язок між постановою та на військовий облік, оформленням паспортів та нововведеннями, що вступили в силу. За новими правилами, тепер всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за межами України більше ніж дев'яносто днів, зобов'язані стати на військовий облік в українських дипломатичних представництвах. І це питання для багатьох. Для цього потрібно подати заяву до консульства та надати документи, що підтверджують вашу особу та місце проживання за кордоном. Варто зауважити, що українці, які перебувають за кордоном, можуть оформити чи обміняти паспорт без військового квитка, лише за умови, що вони ще не перебувають на військовому обліку. Після оформлення документів Державна міграційна служба автоматично передає дані Міністерству оборони для взяття таких осіб на облік без проходження В Л К. Якщо ж у ресурсі вже є запис про недійсність вашого військового документу, отримати паспорт за кордоном неможливо практично. Доведеться звертатися до підрозділів Д М С безпосередньо в Україні, але в цьому питання, тому що люди знаходяться за кордоном. Якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтеся до наших менеджерів, які нададуть вам допомогу у вирішенні вашої справи. Залишайте питання в коментарях, і ми з радістю відповімо кожному з вас.